До нас тихенько проситься весна, сплакне дощем, вмотається в тумани, а ми не знаємо, де вона була, та ще великі в серці в неї рани. Дорога у весни вела через війну, через поля, що мілам, мінами кишать. Вона із болем обійшла ту сторону, де гори й смерть, де воїни стоять. Весна страждає й молиться за нас, й птахам додому вказує дорогу. Весна до перемоги наближає час, веде за руку пані перемогу. Люби дитя своє, поки воно твоє, плекай, цілуй, радій і біля ліжка стій. То Божий дар на безліч літ, благословення, сонце поміж хмар, то цілий світ і всесвіт на багато літ без чар. Люби продовження своє, бо ми то вже вони, горни до себе, обійми, бо нічиє, твоє, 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 цілуй і пригорни. Погладь голівоньку, як спить, і ніжно носика торкнись, проси у Бога, щоб ще мить помилуватися і схаменись. Перші весняні квіти, перше тепло весни, сонцю щиро радіти, зеленню пахнуть сади, птахи прилетіли додому, весну торкають крильми, щиру, приємну втому відчули з приходом весни. Світ відновився знову, радість життя прийшла, від праці смакуєм втому, що нам ця весна дала. Люди радіють сонцю і перемозі життя, слава землі оборонцю, героям наші почуття. А він все цілував і цілував, він цілував своє дитятко. Він воїн, він країну рятував, а тут він просто татко. Всю ніжність і любов, і душу у ці хвилини до останку віддавав за те святе, що є вже непорушне, за крихітку, що на руках тримав. Він цілував тихенько, ніжно, солдат і воїн, щастя притискав, своє безцінне, найдорожче, обережно, дитя своє і волю захищав. Прийшла весна і виоране поле, засієм зерном у ріллю рости, по Україні бродить горе, а ти майбутнє нас прости. Не додивились і не повірили собі, що й у страшному сні не можна уявити, безпечними були, не у злобі. Тепер нас хочуть просто спопелити. Вже третю весну рвемо на куски, кричить і стогне рідна Україна, безжальний кат чекав роки. І згинула вже не одна родина.
Ми піднялися в одну мить, згадали всі столітні застороги, ми, українці, будем жить, а ворогам закриєм всі дороги. Жива весна, де у ріллі і жито, й жити, де не траві роса рясна, і ворога нарешті вбито. Жива весна, і нові справи, й люди, жива вода, і життя буяє всюди. Жива весна, живе і квітне, жива краса, і життя народжується світле. Жива весна, все стерпіла і поборола. Щаслива й радісна вона, вперед, в майбутнє йде дорога. Жива весна, бо не могла вона померти, у перемогу вірила вона, хоча її й хотіли стерти. Жива весна, і жити будуть люди, бо Україна в нас одна, і ми живем, і жити будем. Скінчилася ця змучена весна, відплакала, відвоювала, відтужила, усякою для нас вона була, і з нами волю захистила. Сади буяли, сипали свій цвіт, чи, може, дим, чи паморозь зимову, чи сивина, бо вже ж багато літ кружляв лелека, що вертав додому. Весна із нами падала від куль, ховалась в сховищах від градів, ішла із хлопцями на нуль і захищала Київ від рашистських гадів. Була чи не була оця весна, і плакала, і тужила, і не було тепла, розстріляна, та все ж таки цвіла, трималась до останнього вона. Скінчилася ця змучена весна, сміялася і раділа разом з нами, усякою для нас вона була, бо перемога вже не за горами.